Всім привіт, підписники! З вами, як завжди, я Turbo Zhenja. Сьогодні ми будемо ставити на віртуальну машину Windows X P Starter Edition. Що нам для того треба? Для того ми, ми будемо ставити операційну систему на, ві- на віртуальну машину. Windows X P. Так. Виберемо Windows X P Starter. Е, так. Ось ми вибрали нас, наш образ. Е, так. Нажимаємо Next. Чекай. А, може нам прибрати? А ні, давай, давайте ми поки що створити. Windows X P тридцять два бітку виберемо. Е, Win X P е, Starter. Starter. Windows X P початкова. Окей. Хай буде. Давайте ми відеопам'ять зразу відредагуємо. Екран. Хоча б до ста двадцяти восьми мегабайт відеопам'яті. Заходимо в налаштування, е, в пам'ять, е, вилучаємо. І, і вибираємо наш образ. Де наш образ? Е, вибираємо X P Starter I S O. Е, окей, ми починаємо. Е, поки у нас віртуальна машина запускається, ми розпочнемо з історії розробки Windows X P Starter. У дві тисячі четвертому році Microsoft хотіла представити Windows, представила Windows X P для бідних країн. Або для країн, які мають проблеми з фінансами. Тобто це було саме бюджетне Windows X P. Е, на-, наж-, нажимаємо еф вісім, ліцензійну згоду, яку взагалі ніхто не читає. Так. Нажимаємо сюди, давайте форматувати N T F S швидке. Розробка цієї системи була в дві тисячі четвертому році. У нас система інсталюється, ми зараз розповідаємо про розробку. Ну, ця версія була дуже обмежена. Тут е, дуже обмежений об'єм оперативки, дуже все обмежено. Пря-, три програми, не більше. Три програми більше не може відкривати. Ця система вчить працювати тими, хто взагалі ніколи не користувався комп'ютером. Вчить, як принтером користуватися і так далі. Це у нас англійська версія, також є і російська версія в нас. Але у нас англійська. Давай, поїхали.
Ну, тут тільки класична тема, тут дуже обмежена кількість зображень. В російській версії всього є три зображення: Собор Василія Блаженного і, і ще там декілька зображень. А в англійській версії тільки одна. Зображення це X P Starter. Давайте ми його перезагрузимо, щоб так швидше було. Press N K to boot from C D. Подивимося. Ось бачите, ну, звичайний інсталятор X P нічим не відрізняється від звичайний. Просто замість X P Professional пише ста, е, Home Edition у нас. Ось бачите. Давайте ми зараз подивимося ключ наш. У нас система може запросити ключ. Зараз. Ну, ставлять девайси, setup will complete. Бачите, все на англійській в нас. Бачите. An exciting new, new look. Ну, це дуже дешева X P, я казав, для самих дешевих країн. Стоп, а тут можна поставити свою мову якусь? Давайте ми виберемо регіон Україна, виберемо. Де тут у нас регіон Україна? Ukrainian. Л- давай, е, так. Е, давайте виберемо Україну нашу. Ну, давайте ще додамо ще і російську додамо клавіатуру. Так, де тут у нас? Блін. Е, R, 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 R. Ось вибираємо. Ну, Apply. Застосовуємо. Next. Давайте введемо ім'я Ж, Zhenja, Zhenja дві тисячі сім введемо. Ось наш ключ продукту, який запросили у нас. Є. Ну, без ключа ти ніяк не поставиш. Ну, хіба що потім якось її можна активувати по телефону там, але цей спосіб уже не працює давним-давно. М П В. Yes. Ну, давайте хай так буде. Так, виберемо наш, е, час, виберемо наш часовий пояс. Віль... Хельсинкі, Київ, Рига, Софія, Таллін, Вільнюс. Так, є. Installing Networks. Типічно. Бачите, у нас система щось копіює там. Бачите.
Ну, але ця Windows не стала самою популярною і багато її пропустили просто. Ну, система так-то інсталюється, але коли ми все інсталюємо, я покажу тут дуже неочікуваний прикол, який тут був у мене. У мене коли став цю систему, у мене було таке, що писало, що Windows Starter не підтримує цей комп'ютер. Windows його виключить. І виключило. п'ятнадцять хвилин, але ця Windows у нас дуже швидко ставиться. Бачите, щось там відкривається там і так далі. Нічого це як швидко воно ставиться. X P Starter. Зберігається, зберігається налаштування. Ну, такий звичайний інсталятор X P-шки. Бачимо. Блін, але Windows, але інсталятор X P-шки, блін, класний дуже. Але Windows Vista стався редизайн. Е. О. Нічого не нажимаємо, бо, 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 бо установка вся скинеться у нас. Бачите, звичайний загрузчик X P-шки. О, бачите, зразу великий курсор. Його відключити ніяк не можна. Е. Е. А ну добре. Please what? Copying дві тисячі чотири. Добре. Please what? Здоровенний курсор. Я не знаю, це система для тих, хто не вмів ніколи користуватися комп'ютером. Блін, але цей звук ностальгії кайфовий. Next. Перевіряє нас підключення до інтернету. Перевіряємо. Блін, таке враження, як будто я в, дит- в дитинство потрапив. Давайте потім. О, дивіться, уже зразу пише, що цей комп'ютер не підтримується Windows X P Starter Edition. Windows його виключить. Бачите, так то... О, бачили, вже вилітає зразу. Я не знаю, з чим це зв'язано. Дивіться, а може, може це не знаю, може це було тимчасово. Чекайте, може воно запуститься.
О, бачите, вилітає зразу. Я навіть нічого не встиг зробити, а ця система вилітає. Аналітики навіть пишуть, що Windows X P Starter незручна. Дуже. Це просто кастрований випуск. О, бачите, зразу. Нам видає. Дивіться, так то звичайні функції якісь можна відкрити. Добре, давайте ми так полазимо в цій системі. Полазимо. О, бачили? Вилітає. Я навіть нічого не встигаю зробити. Ну. Це капець. О, бачите, зразу видає помилку. Е, давайте попробуємо, не знаю, зайти сюди. Це комп'ютер. А ну. Це, це, це треш просто. Це провальна установка Windows. Поставив і зразу все починає вилітати. Чекайте. Чекайте, ну. Система запускається, як ми бачимо. Давайте ми е, полазимо. Дивіться. Вся система вчить, як мишкою користуватися, я не знаю. Сис...
Like the keyboard, the mouse allows you to interact with items on the computer.
Бачу, вилітає зразу, блін. Я нічого навіть не встигаю зробити. Чекайте, може образ нам відключити? Чекайте, ну давайте попробуємо відключити. Ми образ відключили. Давайте зайдемо в Properties. Бачите, ні одного зобра... ні... зображення вибрати не можна, прикиньте. Тільки одне зображення. Screensaver. Тут є, тут є е, е, Wheels Link. О. Бачите, е, тут є також такі розв... прапор, який розвивається так. Ну. Що зависло? Що за... Що зависло? Що воно, чого воно зависло? Come on.
Дивіться, а також в російській версії тут, е, тут прапор Росії розвивається. Е, а тут просто комп'ютер. Це капець. Чекайте, ну давайте попробуємо. Чи то віртуалка зависла, чи то що, я не знаю. Бляха. Бляха-муха. Давайте ми зробимо переза- перезавантаження. Що? Ми перезавантажили систему, не знаю, вряд ли вона у нас, не знаю, чи включиться. А ні, включається. По привичці. Я там в Paint щось помалюємо там. Окей. Бачили? Все, вилітає зразу. Бачите, система у нас включається, але я нічого не можу зробити. О, о, бачите, вилітає. Це, напевно, самий провальний Windows, який я бачу тільки. То саме, що і Windows Vista, зразу згадується. Але Vista не була такою. А зразу наведає помилку. Ага. Давайте ми звідси вийдемо. О, вилітає зразу. Ну, можна сказати, що система установилась, але вилітає просто. Не з чим це пов'язано. Ну, добре, підписники. Ну, я... Е, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і, і всім до нових відео. Всім пока!